Перша ж стрічка, яку ми обговоримо, прямий доказ тому. Хочу представити тобі і глядачам Дениса. Він же Діня, він же лідер гурту 229. Саме цей чоловік став головним героєм документального кіно, знятого у Кривому Розі. Відверто ділиться найпотаємнішими та найтемнішими сторонами свого життя. Автору, режисеру та оператору фільму вдалося зазирнути у наркотичну рокову буденність та без купюр передати її глядачеві.
Про будущее я хочу завязать с наркотиком и попытаться вот музыкой писать 2-2 так, чтобы было, только, ну, в другой сфере, не про наркотики там. Не христианский рок. Ну, писать песни так само про жизнь, только не употребляя наркотики. Ну и не про... Вот это я хотел бы.
Сам Денис неймовірно заряджає своєю харизмою. Режисер фільму розповідає, присвятив зйомці 3 доби. Каже, було неймовірно цікаво поринути у світ, якого ніколи не бачив так близько. Микола Пастико хотів кінострічкою показати, що наркоман – це в першу чергу людина зі своїми інтересами, поглядами та труднощами.
Уже вот после того, как я получил информацию, после этого пошла уже какая-то идея, монтаж, уже после этого появилось, ну, абсолютно естественное желание сделать что-то такое антинаркоманское. То есть, чтобы если кто-то посмотрит и увидит в этом что-то, что спасет его от иголки, то это вот самый главный посыл.
Успішний бізнесмен, творча дівчина та сміливий підліток. Три життя переплітаються протягом фільму у найнеочікуваніші моменти. Так само ж непередбачувано вони й обриваються. Актори-аматори, мінімальний бюджет та результат – стрічка з глибоким філософським змістом під керівництвом молодого та амбіційного режисера. Ролі в короткометражці не оплачувались. Картина зі скромним бюджетом створювалась буквально на волонтерських засадах. Навіть музику писали криворіжці. Лише один актор зі всього складу трупи – професіонал – Максим Даншин. До речі, роль його молодшого сина зіграв власний. Режисер фільму говорить, що на цьому зупинятись не планує. Мріє зняти високобюджетну кінокартину.
Есть, конечно, какие-то моменты, какие-то недочеты, которые можно бы было переснять, но суть в том, что это уже было бы не так, так как момент уже прожит, и каждый из нас пропустил всеми фибрами через себя Данную тему фильма.
Знайомтесь, Данило Червоний, повстанець УПА, який був ув'язнений у концтаборі ГУЛАГу. Його протилежність по ролі Віктор Гуров, солдат Червоної армії. Ці двоє борються за рідну державу та по різні сторони барикади. Найбільша частина фільму була знята у Кривому Розі. Наше місто сподобалося режисерам своїми просторами, краєвидами відвалів та кар'єрів. Побачити стрічку можна буде у березні 2017-го.
Ти товариша Сталіна не марай.
А чим ти свого товариша Сталіна так розгнівив, що він тебе сюди здихати відправив?
За ідею треба жити і перемагати. Це основний посил фільму. У Кривому Розі його знімали на трьох локаціях. Організатори кінопроцесу говорять, обирали місця, де можна мінімально додати декорацій. Криворізькі краєвиди видались найбільш схожими до Уралу 40-х років минулого століття. Довісили портретів Сталіна та соціалістичні лозунги і готово. Знімали кінокартину за одноіменним романом Андрія Кокотюхи. Та під час зйомок вносили деякі корективи.
У фильма своя логика, у персонажей своя логика. Некоторые персонажи, которые изначально были, ну так, прописаны в третий план, четвертый план, а вдруг потом получается, что все видят, все чувствуют, что у персонажа есть потенциал очень хороший. И автор, замечательный наш автор, он вот способен на такую импровизацию.
Продюсери і режисери обіцяють не лише повнометражний фільм, а й міні-серіал по відзнятому матеріалу. Кінострічку можна назвати міжнародною, адже зйомки проводились не тільки у Кривому Розі, а й в Одесі, Луцьку та кількох містах Італії. Маємо надію, що наступного 2017 року кіноіндустрія у нашому місті буде лише процвітати. І крім фільму «Червоний», простори рідного Кривбасу ми зможемо побачити у нових кінокартинах. Вероніка Лавріненко, Віктор Зубченко, Олександр Бондаренко, Дмитро Микрюков. Підсумки року. Перший міський.